Друзі, всім привіт! Знаходимося в Нідерландах. І сьогодні ми викупили черговий автомобіль. Це ось такий Volkswagen Golf Plus в такому дуже гарному забарвленні. Це такий голубий металік. По автомобілю є незначні пошкодження прав- правої задньої дверки. А так автомобіль весь в рідній фарбі. Е, Автомобіль у нас на оригінальних таких легкосплавних дисках. По салону автомобіль у нас в доброму стані, потрібна хімчистка лише. Автомобіль у нас, нагадую, один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік, шестиступочка, має також навігацію, клімат, два ключі, чотири склопідйомники. Дуже гарний стан має. Тож, друзі, кого цікавлять дані подібні автомобілі, телефонуйте до нас, наш номер телефону нуль шістдесят сім сто сімдесят п'ятдесят дев'ять чотирнадцять. Даний автомобіль буде вирушати до України та готовий до бронювання. Тож в дорозі буде на нього дуже гарна ціна. Також підписуйтесь на наш TikTok канал, на Instagram сторінку, слідкуйте. Всім гарного дня, до зустрічі, до нових відео.